Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом торта "Фраголіно" до Дня всіх закоханих. Готується він на основі ось такого напою ароматизованого газованого вина. Інгредієнти в мене всі кімнатної температури. До початку нам потрібно яйця розділити на жовтки та білки. Починаємо зі збивання білків. З мінімальної швидкості поступово збільшуємо до максимальної. Коли білки утворять пишну піну, починаємо додавати поступово цукор. До ось такого стану нам потрібно їх збити. На даному етапі нам потрібно розтопити вершкове масло в мікрохвильовці та залишити, щоб воно охололо до кімнатної температури. Тим часом жовтки збиваємо, додаючи цукор до посвітлішання. В цю масу додаємо полуничне пюре та перемішуємо. Далі додаємо фраголіно, також можна замінити на будь-яке шампанське це вино. Мені мало кольору, я вирішила трішки додати червоного барвника, щоб колір получився більш насичений, тобто рожевий. Далі до цієї суміші додаємо охолоджене розтоплене вершкове масло і все перемішуємо знову. Поступово починаємо вводити збиті білки, перемішуючи постійно легкими рухами знизу вверх, для того, щоб суміш не опала, тобто білки не осіли. І в декілька прийомів просіємо борошно та розпушувач. Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео на чотирьох мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. І знову ж таки легкими рухами знизу вверх перемішуємо наше тісто. Далі беру роз'ємну форму діаметром вісімнадцять сантиметрів, яку попередньо вистелила пергаментним папером, та перекладаю сюди тісто. Відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста сімдесяти градусів приблизно на сорок п'ять хвилин. Допоки випікається бісквіт, в мене є час, щоб приготувати начинку. Для цього желатин замочуємо в холодній воді. В сотейник, в якому знаходиться фраголіно, додаю полуничне пюре. Також додаю цукор і відправляю на вогонь до тих пір, поки повністю цукор не розчиниться і маса стане однорідною. Ще в гарячу масу додаю відтиснутий та набухший желатин, перемішую до однорідності. За рахунок високої температури суміші, яка знаходиться в сотейнику, желатин швидко розходиться і вся маса стає однорідною. Далі в кільце, яке огорнула харчовою плівкою, виливаю начинку та відправляю в морозилку до повного замороження. З даної кількості інгредієнтів виходить дві начинки діаметром шістнадцять сантиметрів, які я розділила на вагах на однакову кількість. Тим часом у мене випікся бісквіт, залишаю його на решітці, щоб він охолонув. Після того, як можна доторкнутися руками, беру ніж, вирізаю по контуру тоненьким ножем бісквіт, дістаю з форми, огортаю харчовою плівкою та відправляю до холодильника. На наступний день готую крем, яким буду перемащувати торт. Для цього беру сир маскарпоне, сир Філадельфія, вершки жирністю від тридцяти відсотків. Сир та вершки обов'язково повинні бути холодні, зверху додаю цукор і починаю все збивати. Збиваю на низькій швидкості, переходячи до середньої, до ось такої густоти крему.
Частину крему відкладу в бік для того, щоб декорувати зверху торт, а в іншу частину вмішаю ягідне пюре. Консистенцію та густоту регулюйте самостійно, як вам сподобається, проте в описі залишу кількість, яку додала я. Ось такий досить блідий крем виходить, мені мало кольору, я вирішила додати ще трішечки червоного барвника, щоб крем вийшов ось такого більш рожеватого кольору. Далі приготуємо просочення. У воду теплу додаю трішечки цукру та ягідного пюре, перемішую і просочення готове. Стабілізований бісквіт дістаю з плівки та нарізаю на потрібні мені коржі кондитерською струною, можна також ножем. Після цього всі наші заготовки готові, можемо збирати торт. На тарілку кладу трішечки крему, щоб торт зафіксувати, просочую корж, зволожений корж зверху змащую добрим прошарку крему, ще заморожену начинку дістаю з плівки та викладаю по центру, дивлячись, щоб з усіх боків була однакова відстань. Додаю діаметру ще кремом, щоб зрівняти по діаметру коржа. Далі наступний змочений просочений корж, зверху крем, начинка, вирівнюю по діаметру і кінечний корж. Вирівнюю весь торт залишками крему до ось такого стану. Відправляю в холодильник на декілька годин для стабілізації. Далі декорую білим кремом, який ми залишали напередодні. Вирівнюю і зверху додаю для декору шматочки гранату, шматочки та самі зернятка між ними. І по центру трішечки додаю ось такої рожевої червоної посипки. Ось такий торт в мене вийшов. Ось такий торт виходить в розрізі. Дуже гарний, акуратний, ніжний і неймовірно смачний. Дуже гарно читаються смаки фраголіно та полуниці. Ось мій рецепт. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!